У п'ятницю у Москві завершились переговори четвірки міжнародних посередників з близькосхідного мирного врегулювання. У заяві, оприлюдненій за результатами зустрічі, представники ООН, Євросоюзу, США та Росії закликали Ізраїль заморозити будівництво поселень в окупованому Східному Єрусалимі, а міжнародне співтовариство сприяти створенню палестинської незалежної держави і відновленню непрямих переговорів між Ізраїлем та палестинцями.
The Quartet believes these negotiations should lead to a settlement negotiated between the parties within twenty-four months that ends the occupation, which began in nineteen sixty-seven, and results in the emergence of an independent, democratic, and viable Palestinian state living side by side in peace and security with Israel and its other neighbors.
Близькосхідна четвірка переконана, що переговори повинні привести до домовленості протягом наступних двадцяти чотирьох місяців, що завершить окупацію, яка почалася у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році і завершиться створенням незалежної демократичної палестинської держави, яка житиме в мирі з Ізраїлем та іншими сусідами в регіоні.
Заяву генерального секретаря ООН Пан Кі Муна підтримали представники Росії та США.
Quartet urges the government of Israel to cease.
Державний секретар США Гіларі Клінтон заявила, що як палестинці, так і ізраїльтяни повинні утриматись від односторонніх кроків.
The goal of the Quartet, like the goal of the United States government, is to get the proximity talks relaunched.
Завданням четвірки, як завданням уряду Сполучених Штатів, є сприяти відновленню переговорів.
We do not think unilateral actions by either party are helpful, and we have made that very clear.
Ми не думаємо, що односторонні заходи будь-якої зі сторін будуть корисними, і ми це дали зрозуміти чітко. Ми переконані, що тільки таким чином ми можемо спонукати прямі переговори.
And we're hoping to uh, be able to get those.
Вже наступного тижня, за словами Клінтон, США очікують приїзду до Вашингтона прем'єр-міністра Ізраїлю Бен'яміна Нетаньягу. Під час візиту до Росії державний секретар США Гіларі Клінтон та міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров також провели переговори у питанні поновлення договору про скорочення наступальних озброєнь. Сторони завершують підготовку до підписання нового договору, термін якого закінчився у грудні минулого року. Генеральний секретар ООН використав свою політичну вагу, щоб сприяти якнайшвидшому завершенню цього процесу. США також намагаються отримати підтримку Росії у запровадженні нових санкцій ООН щодо Ірану. Але міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров заявив, що санкції проти Ірану повинні бути направлені виключно на попередження виробництва ядерної зброї Тегераном і не повинні впливати на економіку Ірану загалом.